Таке воно життя в лісі, життя в горах. Як ви бачили, навкруги нашого дому один сусід. Далі вже на сусідньому там, на сусідній горі декілька домів, і це все. Коротше кажучи, мріяв я з дитинства стати музикантом, а вийшло так, що став собою. <laughs> Але, звісно, що я на музичних інструментах навчився грати і граю. Але справа в тому, як взагалі стати собою. І от медитація, йога і природа, воно все веде до себе. Ну, по-перше, веде тебе до себе твоє дихання. Починаєш нормально, адекватно дихати, вже менше думаєш. Менше думаєш херні, менше думаєш про себе взагалі, тобто уявне, тому що ти лише про це думаєш, ти цим не є. Менше думаєш про інших людей, бо вони також не є ти тим, що ти про них думаєш. І так поступово потім рухаєшся на природу, а там вже природа заспокоює ум, просто думки, да? І поступово ти вже бачиш все, як є. Тобто сучасній людині, щоб побачити реальність, треба попрацювати, бо їй стільки всього в голову запихують, хто вона є і що тут взагалі відбувається в житті. Але хто це робить? Ті, кому вигідно, щоб ти думав так, як вони хочуть, щоб ти думав. І бачив світ так, як вони хочуть, щоб ти його бачив. Тому, от, в принципі, йога – це така історія, як взагалі бути собою. Сучасна йога взагалі, як відчувати тіло, класно собі жити. Коротше кажучи, так і трапилось, що я опинився в Карпатах, в горах, в лісі, ну тому що природа приводить до природного себе поступово, час від часу. Отак. Вогонь ще.
Ну от і закінчились дрова. Нові ще не купили і все. Доводиться робити отак от вручну. Ну і люди, вони що, вони бояться такого життя, бо воно невідоме. І це адекватна ситуація, коли ти жив в теплічці, да, в місті, в квартирі. Це як теплиця така. Був тепличною квіточкою. І тут потім повертаєшся до цієї дикої стихії, до гір, до природи, де сніг валить, дорог немає, магазини десь там. І все треба там замовляти, пошта десь там. Ну і поступово, знаєте що, відроджується розум, відроджується розуміння, як жити і не боятись. Тому що і заглючених різних людей навкруги менше, думок менше. Тому так от людям і важливо зрозуміти, що ніхто про них насправді не подбає, поки вони самі про себе не подбають. І люди граються в друзів і ворогів, але це лише гра, бо насправді лише ти сам собі можеш допомогти. І звісно, я не скажу тобі, хто ти і як тобі жити. Зазвичай таких відповідей хочуть ті люди, які знімають з себе відповідальність за свій життєвий шлях, а потім дивуються, чому в них таке життя, яке вони начебто не обирали, чому вони живуть так, що їм не подобається їх власне життя. Тому в цьому немає сенсу. Але те, що я дійсно можу зробити для тебе, це дати тобі інструменти і певні практики, які допоможуть тобі з'ясувати, хто ти такий насправді, а точніше побачити і відчути. Бо відчуття – це завжди більше навіть, ніж знання. Відчуття – це сакральні знання людини. Вони многомірні, багатогранні і більш глибокі. Тож, коли ти знайдеш себе, ти відчуєш свою справжню природу. А коли ти відчуєш свою справжню природу, ти легко зможеш ідентифікувати, що не є тобою і що в твоєму житті лише просто думки. І від цього немає ніякого незадоволення, не смаку. Відчути смак життя – це якраз відчути себе. Коли відчуваєш себе, то і смак життя більш повний, насичений.
І прекрасно. Правильне дихання відкриває в тобі зв'язок з власним духом, зі своїм духовним початком. А від свого духовного початку ти починаєш черпати джерелом силу. Бо твій духовний початок є джерелом твоєї сили. Твій духовний початок є джерелом тебе. Це енергія пращурів, поколінь. Розумієш? Це історія твого роду і це історія всього цього життя. Бо люди живуть на цій планеті мільйони років.